Примусова мобілізація, паспортизація, викрадення та тортури – це те, з чим мало не щодня стикається майже кожен мешканець тимчасово окупованої території, твердять правозахисники. В офісі омбудсмена провели дослідження щодо порушень прав людини у цих регіонах та представили соціальну доповідь про її результати. Далі в сюжеті.
Перші години повномасштабної війни на вулицях Нової Каховки російська техніка та озброєні ворожі війська. Місцеві жителі зустрічають окупантів масовими протестами. Сергій Давидюк був тоді заступником мера. Згадує, як росіяни масово обшукували, викрадали, катували та навіть вбивали мирних мешканців.
Одразу ж поставили блокпости і перевіряли машини, автобуси. Вони вишукують осіб, які здають позиції, здають, де вони розташовані. Це постійний терор, слухається, продивляється все. Там їхній зв'язок, йдуть провокації. Ну, скажімо так, якщо навіть ти зовсім ні до чого не дотичен, живеш собі мирно, тобі нарисують все, що завгодно.
Сергій розумів, український держслужбовець – ціль номер один для окупантів, а тому намагався майже не полишати домівку та уникати людних місць. Утім, росіянам все ж вдалося розшукати чоловіка. Вони викрали й утримували його у підвалі тридцять п'ять днів.
Тримали е, в сараї, скажімо так, ну, на мою думку, це бойлерна, де тримали людей, допитували. Ну, а далі все по старій схемі. Допити, допити. Вбити, вбити. Да, тобто, ну, я знаю випадки, що люди не поверталися.
Десятки тисяч людей, що нині проживають на тимчасово окупованих територіях, зазнають постійних утисків, зазначають в офісі омбудсмана. Запустили гарячу лінію, куди люди можуть зателефонувати і розповісти свою історію. Туди щодня надходять сотні скарг щодо масових порушень прав людини.
Це примусова паспортизація, примусова мобілізація, це обмеження е, власних дій у вигляді ти навіть не можеш вільно переміщатись між населеними пунктами. Це е, переведення освітні, освітнього процесу виключно на російські стандарти. Це пошук, постійний пошук людей, які не погоджуються з окупацією. Тотальний контроль за місцевим населенням.
Правозахисники сходяться на думці. Єдиний спосіб убезпечити мешканців окупованих територій від знущань – звільнити ці землі. Та зробити це не так просто, наголошують у головному управлінні розвідки. Кількість російських угрупувань там доволі значна.
Збройна присутність російська на тимчасово окупованих територіях завжди буде становити безпосередню воєнну загрозу для нашої держави. На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про навіть просто про сухопутний компонент, Угруповання російських військ, а це близько шістсот тисяч військовослужбовців, які перебувають на тимчасово окупованих територіях. Російська Федерація працювала, підготувала дуже потужний репресивний апарат. Починаючи від простого виплати пенсії, соціальної допомоги, медичного забезпечення, навчання, житла, бізнесу, все зроблено так, щоб повністю витіснити будь-які думки, навіть думки про те, що ці території будуть повернуті.
Водночас розголос та увага міжнародної спільноти здатні допомогти у протидії агресії Р Ф та покаранні винних. А тому Офіс омбудсмана України спільно з Головним управлінням розвідки та експертами підготував спеціальну доповідь щодо актуальної ситуації на окупованих територіях.
Чи буде в цьому році? Фізичного захисту прав громадян України, які перебувають на ТОТ, немає, не існує. Жодна міжнародна організація не може фізично доїхати і е, скасувати незаконне затримання. Жодна посадова особа будь-якої країни не може зробити так, щоб росіяни призупинили депортацію українських дітей і повернула терміново всіх дітей, яких вони викрали. Ми давним-давно це зрозуміли. Інша проблема, що за всі ці одинадцять років, на жаль, дуже багато країн, які не хочуть цього розуміти.
Цю спеціальну доповідь переклали сімома різними мовами. Її мають намір представити на розгляд урядів інших країн. В Офісі омбудсмана заявляють, за участі міжнародних партнерів планують ініціювати створення першого в Україні аналітичного центру захисту прав людини, щоб покращити якість досліджень та підвищити шанси на притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців. Вероніка Ведмецька, Олексій Шматов, Володимир Дєдов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».